Так, так, так. Це фішка. <laughs> Так, так казати. Дивіться, на рахунок, бо це не смішно. Посміялися, ремарочка, йдемо далі. На рахунок людей сили виложував відео. Розумієте, зараз так вийшло, якось так людям все інтернет внушив в голову, що типу, такі времена йдуть, що всі там стають там магами, колдунями, двіжухами. Блін, ну все життя були колдуни, відьми, ну все життя у нас Україна, Західна, то взагалі взагалі нас тут кожна мама в хаті, вона відьма, бо вона дитині там злиже, щоб вона не плакала, туди-сюди. От, то до чого я от те відео зняв, зараз я його продовжу. Щоб ви зрозуміли, це опять система відводить людей від їх цільності. От ви зараз шукаєте дар. Треба дар відкрити, дар, у мене дар, треба відкрити дар, у мене дар. Це обман, ілюзія. Вас відводять знов в сторону. Зачем вам мій дар чи чийсь дар, як ви свій засираєте? Давайте я вам допоможу відкрити, пишіть мені, будемо на консультацію до мене будете приходити, я буду ваші дари відкривати. Зачем мені вам чиїсь? Це мнительно, в мене є дар, я там щось бачу туди-сюди. Ну зачем воно тобі треба? Чувак, ти ж не знаєш, що ти з ним робити даже будеш. Ти прикинь, що у тебе в голові почнуть появлятися демони, появляються у тебе всякі штуки, які ти не можеш дати ради. І тобою плаче психушка. Бо ти не дасиш ради, ти не, ну, типа, тут можна гіпс наложити, там, пальцем можна пришити, там, руку можна протеза поставити, а тут ви вже нічого не зробите, понімаєте, нічим вже все. У вас в кожної людини є свій дар. Давайте будемо їх відкривати. Помагати будемо відкривати ваш дар. Система відводить вас в сторону, щоб ви знов кудись йшли. Поняли? Типа, тут ви йшли до блядства, а тут же ви йдете до магії. Ну, яка різниця? Ви те саме зробили. А я веду до того, що треба бути собою. І коли ви станете собою, у вас відкриється ваш дар. От іменно я про це кажу. Щоб обучати, то обучати треба вас. І я хочу вам допомогти відкрити ваш дар. І щоб ви були собою, а не були мною, чи ще когось там, і не ставили собі ідолопоклонства, не ставили собі когось в ідоли. Зачем взагалі? Ви як пара йдете автономно, типу, взагалі пара йде два чоловіка, і вони фу, все, це автономна республіка їхня, і вони нікуди не лізуть, і до них ніхто, вони сам собі цар, сама собі богиня. Двоє, і валять, і немає ніяких цінностей, і ні на кого вони не повинні дивитися, тільки на себе двох. Того душа, в того душа, і вони собі спілкуються. Появляються діти, йдуть далі.
Вас відводять в сторону. В кожній людини є дар. Він знаходиться в собі. Немає фінансів, як це все провернути. Є безкоштовні мої відео, дивіться мої відео, там на відео я все розказую. Багато чого людей можуть зрозуміти і не потрібно. Ну, наприклад, там мені щось треба зробити, я не читаю книжку, не нанімаю майстра. Я подивився відео, раз, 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 скрутив, ага, все, я знайшов причину, пішов собі далі. Написав коментарій людині: «Дякую за ваше відео, тому що воно мені дуже допомогло». Бо треба це зробити з благодарністю. Ну, типу, навіть якщо я відео подивився і воно мені пригодилося, я, виходить, взяв чиїсь знання. Ці знання я собі взяв, їх використав, вони мені допомогли, а людині я маю віддати. Це та сама, як торгівля в магазині. Розумієте? І вам потрібно в себе йти, до Творця звертатися, до Бога звертатися, до сили йти звертатися. Но у мене є дар, у мене є дар. Є він всіх, тільки не той, що собі придумали. Дивіться, людина родилася і має залежність до алкоголя. Він там, наприклад, там 20 чи 30 років пив, і тут перестав пити, і він тримає себе, вже йому 60 років, він не п'є. Це дар. Вміння вистояти проти алкоголю, проти цього всього, це теж дар. Вміти вистояти проти всього, да, теперішнього, наприклад, там, от дівчині дається вибір, да, заробляти легко гроші, фотографію скинула, бабки получила, тіло продала. І вона вистоює, в неї цінності. Ось сьогодні я спілкувався, в мене була людина, от, дуже молода, дуже молода, і мені сподобалися цінності. Людини цінності просто шикарні. Вона вірить в любов, в довіру, в чесність, вона чесна, вона тримає вірність. І я такий восхищенням, типу, ну, кажу, я вообще клас. Тепер, ви розумієте, її будуть іспитувати, тому що вона заявила, вона має дар. Дар вона має чесності, дар вона має вірності, дар вона має любві. Вона має дуже багато дарів тепер. І тепер її будуть все життя істібати цим, провіряти на її дар. А це шикарний дар. А попробуйте його пронесіти 50 років. І не зламайтеся. Який це ж дар? Бути доброму чоловіку, вірити в любов, в довіру в 50 років. Ребята, це, блін, який маг таке може зробити? Яка відьма може це зробити? Ну, відьма, я можу там переворожити, магію зробити. Ну, а ви самі своєю волею, силою пронесли такий дар, сумасшедший. Це сила вселенна. Ти дивишся на цього чоловіка і думаєш, йолки-палки, він 50 років проніс і не здався. Йо-майо, оце то чел. Чи там жінка, оце то да. Ти такий, знаєте, хочете так встати, так низько уклонитися цій людині. Більше нічим не можу допомогти, кажу, дякую, я просто, ну, я дуже, тому що і попадаються такі, ну, я спілкуюся з людьми, і такі, і вони, знаєте, гріють серце і потім дають надію, що от є люди, і вони є, і їх багато, тільки що вони ховаються і боються це показати, бо вони бояться, що їх знову розіб'ють. Ну, їх багато. Дуже хороших людей дуже багато насправді.
Я їх бачу кожен день і спілкуюся з ними. Їх іспитують кожен день.